Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик.ЮА Вікторія Ліпчанська. Напевно, настало знов така пора, час поговорити про сумісництво. І, знаєте, доволі дивно інколи на запитання самі себе готують до певних ефірів. Так сталося, що останнім часом, буквально за 2 тижні я отримала 2 тотожніх запитання. Запитання були ті, які стосуються, як вносити записи про сумісництво до трудових книжок працівників. Це були <laughs> ті запитання, які я готувала сьогодні проговорити з вами на кадровій каві, трішечки вам оновити деяку інформацію і подивитися на неї під практичним кутом. Але поки я готувалася до сьогоднішнього нашого з вами ефіру з кадрової кави, в нашій групі «Кадрова спільнота» знов-таки прилетіли запитання щодо сумісництва, але трішечки в інакшій інтерпретації. І я не можу промовчати і не можу їх не озвучити. Тому давайте спочатку те, що почали питати в нашій групі «Кадрова спільнота», і потім перейдемо до записів до трудової книжки. Питання доволі просте. Як прийняти на роботу працівника, який на сьогоднішній момент є студентом останнього курсу вищого навчального закладу? І почалося. Треба його приймати на роботу за сумісництвом, бо навчання – це його робота. Вибачте мене, будь ласка, з якої підстави, з якого часу в нас навчання стало роботою? Більше того, навіть на правильні відповіді в самій спільноті почалась якась негативна реакція, що а де написано, що в статті 21 Кодексу законів про працю України не зазначено, що вищий навчальний заклад та студент не укладають трудовий договір. Давайте не будемо плутати види договорів. Да, якщо ми говоримо про трудовий договір, то так, студент, який навчається, може працювати в тому навчальному закладі. Але це зовсім два інших договори. Да, один буде договір з навчання і виконання цього договору, а інший буде трудовим договором. Якщо говорити про звичайного студента в контексті прийняття його на роботу, то в нього основного місця роботи немає. Є місце навчання, але це не місце роботи. Тому звичайного студента ми приймаємо на роботу як працівника за основним місцем роботи. Якщо в нього є інше основне місце роботи, То буде трудовий договір за сумісництвом. Але тільки те, що він навчається в вищому навчальному закладі і є студентом, то це не укладання трудового договору і це не робота. Да, ось мене дуже потішив коментар, да, це, ну, де це сказано, що це робота, що це не робота, це може бути роботою, там в 21 статті нічого не написано. Знаєте, це така доволі цікава позиція. Вам як сказали в дитинстві, що ходити в садочок, потім в школу, а потім в інститут, то є ваша робота. Так ви ж не сприймайте, будь ласка, це буквально. Це в алегоричному значенні розповідають діткам. А ми вже далеко не дітки, і ми маємо розуміти, що окремо є стаття 21 Кодексу законів про працю України, яка визначає, що таке є укладання трудового договору і трудовий договір в цілому, а є дійсно вищий навчальний заклад, є його студент, які фактично тільки під час навчання цей трудовий договір не укладають. Бо в 21 статті, давайте ще глибше копнемо, щоб поставити жирнючу таку крапку на цьому питанні. Да, в <clears throat> 21 статті зазначено, що укладається трудовий договір на виконання роботи. Що таке робота, трудова функція? У нас також розписано в Кодексі законів про працю України. Да, тому, будь ласка, не плутайте такі, ну, дивні поняття. Для мене це дивно, коли так говорять або плутають, це, ну, взагалі-то неправильно. А тепер давайте перейдемо до того, до чого я готувалася. Да? І темою нашої кадрової кави сьогодні мало бути відомості про роботу за сумісництвом в трудових книжках. Нібито дуже-дуже просте питання. Питання доволі просте, але завжди виникає дуже багато непорозумінь, як той запис про сумісництво вносити до трудової книжки. Ми всі знаємо, що на сьогоднішній день надання трудової книжки при працевлаштуванні, да, здійснюється у разі її наявності. І ми почали поступово, якось так дивно, відходити від інструкції про порядок ведення трудової книжки. Ми про неї забуваємо, проте вона є чинною. Давайте з вами згадаємо, що записи про роботу за сумісництвом вносяться за основним місцем роботи працівника. Записи про роботу за сумісництвом вносяться за бажанням працівника і вносяться, да, окремим рядком. Ось це спочатку, да, почнемо з кінця. Ось це окремим рядком завжди викликає купу запитань. Що таке окремим рядком? Це коли в нас є факт прийняття на роботу за сумісництвом і факт звільнення з роботи за сумісництвом. І в трудову книжку ми записуємо, да, працював на такому-то, такому-то, такому-то підприємстві за сумісництвом з такої-то по такої-то дату. І підтверджуємо цей запис відповідними документами, да, або довідками, або копіями наказів про прийняття на роботу за сумісництво і звільнення з роботи за сумісництвом. Так в чому на сьогоднішній день я маю кілька однакових запитань? В чому їх сутність? Сутність в тому, що працівник працював, працював на одному основному місці роботи. В цей час працював, працював за сумісництвом на іншому, зовсім зовнішній сумісник, на іншому підприємстві. Потім звільнився з основного місця роботи і через деякий час, да, в моєму прикладі з тими ситуаціями, які я розглядала ось буквально нещодавно, в одному випадку через місяць, в іншому випадку через кілька місяців, звертається на своє, зауважте, вже колишнє підприємство, там, де він працював за основним місцем роботи, і каже: внесіть мені запис до трудової книжки, що я працював в цей період за сумісництвом. Питання, а на якій підставі вносити цей запис? Да, відносини вже закінчилися, вони припинені, є відповідний запис про звільнення з основного місця роботи. Цей запис засвідчений в установленому порядку, який встановлює наша інструкція номер 58. І, скажімо так, питання з цим підприємством в трудовій книжці закрито. На підставі чого тепер підприємство має вносити записи? Немає. Колись це було, да, є бажання працівника, воно має бути враховано, але поки є відносини з тим основним підприємством. Проте немає нічого страшного, якщо в трудову книжку не внесені записи про сумісництво. Поясню вам, нагадаю, ви це знаєте, нагадаю вам для того, щоб ви могли нагадати своїм працівникам. Дивіться, да, запис про сумісництво також може впливати, особливо коли йдеться про період, в який не відбувався електронний облік трудової діяльності працівників. А нагадаю, електронний облік трудової діяльності працівників ми маємо запровадження його Ми маємо з 10 червня 2021 року. Тобто з 10 червня 2021 року відомості про сумісництво все одно обліковуються. Навіть якщо нема записів в трудовій книжці, вони обліковуються в пенсійному фонді відповідно до тих даних, які передає роботодавець. Тобто, да, внесення запису в трудову книжку, як і всіх інших записів, як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом, виключно по бажанню працівника. Якщо ж ми говоримо про періоди, да, коли в нас є така ситуація, що є періоди до 10 червня 2021 року, і ось там дуже багато побоювань наших працівників, що цей стаж не враховується безпосередньо при розрахунку пенсій, не буде враховуватися при розрахунку пенсій. Що ж в таких випадках робити, якщо запис в трудовій книжці відсутній про сумісництво? Тобто працівник вчасно не побажав, вчасно не внесено було запис, і що тепер робити? Нічого страшного тут немає. Тут треба згадати, що є постанова 637 від 12 серпня 1993 року, яка визначає порядок підтвердження наявного стажу у разі відсутності трудової книжки або записів трудової книжки. І такий період підтверджується довідками, копіями наказів, тобто всіми тими іншими документами, які і підтверджують безпосередньо вашу роботу або вашого працівника за сумісництво. Тому, до чого я вас хочу вас призвати? Я хочу вас призвати для того, щоб ви, по-перше, відомості про роботу, в тому числі за сумісництвом, за основним місцем роботи, вносили вчасно. Вносили їх в хронологічному порядку і вносили їх відповідно до інструкції про порядок ведення трудових книжок, а не робили зайвих рухів в трудових книжках і ще більше не заплутували ані пенсійний фонд, ані самого працівника. Да, тому що для того, щоб ось пройшло місяць, два, три, було закрито всі відомості в трудовій книжці, завірено підписами, печатками. Для того, щоб тепер внести цей запис, треба зробити, да, низку знов-таки дій. Да, скасувати запис про звільнення, на підставі чого його скасовувати, якщо він був внесений правильно.
Да, можна не йти на поводу у такого працівника і просто, да, замість того, щоб ще більше накручувати різних записів, які будуть всіх заплутувати, пояснити, що стаж роботи за сумісництвом можна підтвердити в спосіб інший, в тому числі надання підтверджуючих документів про роботу за сумісництвом до пенсійного фонду. А також можна було б, да, вчасно внести ці записи і реалізувати таким чином бажання працівника. Тут є ще один нюанс. Пам'ятаєте нашу з вами функцію, про яку не прописано в жодній посадовій інструкції? Ця функція є говорити з працівниками. Тобто ви маєте йому пояснити, що якщо ти хочеш, щоб тобі було внесено запис, давай підтверджуючі документи вчасно, да, до того, як тебе буде звільнено. Або ти можеш зробити ось такий інший спосіб. Тобто все доволі, ну, скажімо так, все доволі має своє рішення, просто треба мати його на увазі і, ну, знати, як діяти в тій чи іншій ситуації. Дякую вам всім за увагу і зустрінемося на цьому тижні. Тихого, мирного дня!